Hyundai Ioniq 28 кВт 2019 року випуску, пробігу 105 тисяч кілометрів. Запас ходу орієнтовно 250 км, ціна 13 200. Ось така от машинка, привезена з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Безключовий доступ, камера заднього руху, утримання в смузі та багато іншого. Повне відео по машинкам буде на YouTube. Наступний у нас 19 рік, батарея 39 кВт, пробігу 90 тисяч кілометрів, ціна 16 600. Максимальна комплектація, Full LED оптика, також безключовий доступ, шкіряний салон, підігріви, обдуви, камера теж, утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, електропривід сидіння та багато іншого. Що одна машинка, що друга в наявності в Вінниці, готові до любих ваших перевірок. Оригінальні пробіги, будете першими власниками в Україні.